Добрий день! В рамках даного уроку ви вивчите нові слова та словосполучення, які називають слова для опису заміської місцевості. Також ми повторимо з вами використання часу Present Simple та часу Present Continuous. Повторюйте нові слова за мною. Picnic, picnic, пікнік. Plant, plant, рослина. River, river, річка. Lake, lake, озеро. Forest, forest, ліс. Leaf, leaf, лист. Grass, grass, трава. Field, field, поле. А зараз погляньте на картинку. Ми спробуємо описати цю картинку, використовуючи теперішній тривалий час Present Continuous. У них пікнік в лісі. Вони мають пікнік в лісі. They are having a picnic in the forest. Вони сидять зараз на ковдрі. They are sitting on the blanket. Вони п'ють апельсиновий сік. They are drinking orange juice. Дівчинка дивиться на хліб. The girl is looking at the bread. Бабуся їсть курку. The grandmother is eating chicken. Хлопчик стоїть біля озера. The boy is standing next to the lake. Він кидає хліб качкам. He is throwing bread to the ducks. Качки їдять хліб.
The dogs are eating bread. А тепер давайте опишемо цю картинку, використовуючи теперішній тривалий і теперішній простий час. Present continuous та Present Simple. Сью, Сем та їх бабуся знаходяться в лісі. Sue, Sam and their grandmother are in the forest. Сью зі своєю бабусею кладуть їжу на ковдру. Sue with her grandmother are putting food on the blanket. У них пікнік. Вони мають зараз пікнік. They are having a picnic. Sue, Сью обожнює дивитись на рослини та малювати їх в зошиті. Обожнює, так? Використовуємо дієслово enjoy. Sue enjoys looking at plants and drawing them in her notebook. Сему дуже подобається плавати в озері та гуляти в лісі. Дуже подобається. Використовуємо дієслово love. Sam loves swimming in the lake and walking in the forest. Бабусі подобається спати на ковдрі після обіду. Grandma loves sleeping on a blanket after lunch. Їм подобається ходити до лісу на пікнік. Використовуємо дієслово like. They like going to the forest for picnics. Розглянемо транскрипцію. В наведених словах ми читаємо букву І в закритому складі та буквосполучення E A як Е. Jen, bread, head, ready.
В наведених словах ми читаємо букву І у відкритому складі та буквосполучення E A та подвійне І як довгу І. Pete, peas, feet, eat. Розглянемо приклад. Jen with bread on her head. Pete with peas on his feet. Pete and Jen are ready to eat. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!